Навчальна програма «Логістика власного транспорту з нуля» допоможе вам легко і швидко стартувати в міжнародній логістиці або почати заробляти більше, якщо ви вже маєте досвід. Ви розберетеся в законодавстві та нових правилах перетину кордону, знатимете, що робити у непередбачуваних ситуаціях і навчитеся працювати з закордонними клієнтами. Навчальна програма нашого курсу складається з пакетів S, M, L та бонусного модуля про працевлаштування. Пакет S необхідний для формування потужного фундаменту. У ньому ми розбираємо професію логіста і саму логістику від А до Я. Також розповідаємо про зміни у сфері міжнародних перевезень після початку повномасштабного вторгнення. У пакет S входять такі модулі: загальні принципи та концепції транспортної логістики, види вантажних транспортних засобів, типи вантажу та способи їх доставки, професія логіста у транспортному бізнесі, обов'язки логіста власного транспорту, процес перевезення, покрокова інструкція, яку роль сухопутний транспорт відіграє у перемозі України, зміна вантажопотоків Україна весь світ у 2021-2022 роках, транспортний безвіз та його особливості, нові сервіси, що робити при втечі водія за кордоном, які діапазони цін на експорт-імпорт, тенденція збільшення кількості вантажного транспорту в Україні як фактор ціноутворення, аналіз тенденцій за останні 5 років. Пакет М присвячений детальним механізмам ціноутворення у сфері міжнародних перевезень та документам, які регулюють співпрацю підприємств, експедиторів та перевізників. Він підійде вам, якщо ви хочете глибше зануритися у робочі нюанси та фінансову частину. У пакеті М є такі модулі: планування роботи транспортних засобів, ціноутворення, як порахувати вартість перевезення, ціноутворення за логістичні послуги в умовах війни, які документи потрібні для заключення заявки та договору на перевезення, договір на міжнародні перевезення, пункти в договорі, на які потрібно звернути увагу, заявка на перевезення. Пакет L розповідає безпосередньо про пошук клієнтів та вантажів, перевірку контрагентів, а також про подальшу комунікацію з власниками вантажів. За допомогою матеріалів з цього пакету ви навчитеся ефективно користуватися транспортними біржами, шукати клієнтів усіма можливими шляхами від соцмереж до спеціальних баз даних, а також дізнаєтеся, як правильно діяти, якщо натрапили на аферистів. Пакет L складається з таких модулів: пошук вантажів та контрагентів, джерела пошуку вантажів для перевезення, як з ними працювати, робота з Ларді, Делла та іншими майданчиками пошуку вантажів, робочі інструменти, практичний досвід, перевірка замовника і перевізника, безпека вибору контрагента, скрипти продажів, що можна і що не можна говорити, торг, як продати свої послуги з вантажних перевезень.
Психологія роботи з клієнтом, спілкування з клієнтами, етапи закриття угод. Що робити, якщо замовник аферист? Окрім цього, є ще бонусний модуль про працевлаштування, у якому ми розкажемо, як формувати резюме, де його розмістити, як обрати компанію для роботи. Також розповімо, як обрати логіста, де потрібно бути присутнім та що робити, щоб логісти хотіли працювати у вас. Навчальна програма «Логістика власного транспорту з нуля» буде корисна людям без досвіду, що хочуть опанувати професію та одразу працевлаштуватись, для логістів з досвідом, логістів-початківців, для майбутніх перевізників, для дійсних перевізників, логістичним відділам, що хочуть навчити власних логістів. Після проходження нашої навчальної програми люди без досвіду зможуть повністю зрозуміти, чим займається логіст власного транспорту, здобудуть всі необхідні навички для роботи на цій посаді. Вони складуть професійне резюме та гарантовано знайдуть роботу. А зарплата логіста на сайті Work.ua варіюється від 15 тисяч до 150 тисяч гривень на місяць. Логісти-початківці та логісти з досвідом дізнаються нові способи пошуку клієнтів, серед яких майданчики пошуку вантажів становлять всього 5%. Решта способів – це напрацьовані методи логістичних компаній. Окрім цього, вони зможуть розібратися з документообігом, усіма сервісами для роботи логіста, навчаться правильно торгуватись та вести переговори. Матеріали, викладені в курсі, гарантовано виведуть роботу на новий рівень. Майбутні перевізники, перевізники-початківці або перевізники з досвідом отримають навчальну програму, за допомогою якої зможуть навчити власного логіста працювати ефективніше. Хтось дізнається з нуля, а хтось актуалізує застарілу інформацію. Весь досвід логістичної компанії, де успішно працює 30 логістів, закладено у цю навчальну програму. Навчальна програма створена на основі реального досвіду логістів компанії 88 Logistics та, зокрема, співзасновника школи логістики PRO8 Андрія Новосада. Пан Андрій має 10-річний досвід у логістиці, організував перевезення для таких виробничих гігантів, як General Electric, Roshen, Jacobs, Procter & Gamble. Андрій Новосад був провідним логістом 5 транспортних підприємств. Протягом своєї роботи на ці підприємства зміг підвищити рівень їх доходу на 140%. Він винайшов та запровадив одну з найефективніших систем логістичного менеджменту транспортного підприємства. Розповідати навчальний матеріал на відео для вас будуть наші спікери. Марія Швед понад 2 роки працювала диспетчером на американському ринку автомобільних та залізничних перевезень, зокрема на Середньому Заході США. Була брокером на ринку США та Канади. Рік працювала у службі підтримки авіаліній. Марія також є редакторкою та сценаристкою наших навчальних відео. Вона має філологічну освіту, вільно володіє англійською та французькою мовами, що дозволяє їй при підготовці матеріалів для курсу користуватися іноземними джерелами. Дмитро Краєвський, директор транспортної компанії «Тріскор», керівник транспортного напрямку у 88 Group.
Добре знає нюанси роботи з системою «Шлях», правила комплектації автомобіля. З власного досвіду знає, які документи необхідні для здійснення міжнародних перевезень та де їх оформити. Експерт із прокладання маршрутів дорогами Європи та методів оплати цих доріг. Розробив систему, яка дозволяє швидко приймати звіти водіїв для рейсу. Надалі планує детально вивчити процеси перевезення небезпечних вантажів. Олександр Покидюк має великий досвід в управлінні. Працював директором департаменту збуту у західному регіоні у ПРАТ «Волинська фондова компанія». Був фахівцем з роботи з ключовими клієнтами в Метро Cash and Carry, а також 2 роки працював директором сільськогосподарського виробничого кооперативу в рамках агрохолдингу. Наразі пан Олександр – виконавчий директор 88 Group. У його обов'язки входить організація роботи усіх 5 проєктів в рамках 88 Group, налагодження звітування та розвиток усіх напрямків. Ще однією сценаристкою та редакторкою навчальних відео є Оксана Кашталян, журналістка, редакторка та відеографка. Працювала у мережі гіперлокальних онлайн-видань, вивчала економічну журналістику в Київській економічній школі. Експертка з пошуку та верифікації будь-якої інформації. На початку вам відкритий лише тариф S. Щоб почати проходити наступний тариф, потрібно закінчити попередній. Тарифи складаються з модулів, а модулі з тем. Після кожного модуля є тестування, і перейти до наступного модуля можна лише набравши 80% правильних відповідей. Кожна тема має своє відео та методичні матеріали, де детально описано те, що викладається у відео. Окрім 3 пакетів з методичними матеріалами та відеоуроками, наші студенти мають доступ до вебінарів, які ми проводимо двічі на місяць, та до записів попередніх вебінарів. На вебінарах ви зможете отримати відповіді на конкретні запитання, які виникатимуть під час курсу, та почути поради від наших логістів. Як тільки ви отримуєте доступ до курсу, вас додадуть в телеграм-чат, де ви напряму зможете контактувати з куратором та іншими студентами. Особистий куратор буде супроводжувати вас протягом усього навчання, відповідатиме на запитання та допоможе вирішити організаційні моменти. Кожен навчальний модуль буде містити практичні завдання, тестування або інші способи перевірки знань. У нашу навчальну програму також входять додаткові матеріали – глосарій, словничок усіх незрозумілих термінів та шаблони документів для міжнародних перевезень. Глосарій може знадобитися вам протягом усього навчання, а шаблони документів стануть у пригоді під час роботи.